Вітаю вас, мої любі слухачі! Сьогодні я, пані Наталя, познайомлю вас з цікавою історією про трьох поросят. Як їх звали? Звичайно, Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Так, це ті самі поросята, які колись будували собі будиночки. Пам'ятаєте, як це було? Що ж вони ще придумали? Хочете послухати? Тож всідайтеся або лягайтеся зручненько і слухайте історію про те, як поросята робили човни. Отже, жили собі троє поросят. Весело жили, грали у футбол. А ще ходили рибалити. Прийдуть, бувало, на берег річки, закинуть вудки. Та й сидять, чекають, годину сидять, другу, третю. Нічого не ловиться. А риби під водою з них сміються. Стомилися поросята, стомилися чекати і заснули. А коли прокинулися та пішли додому з порожніми руками, то вирішили: треба нам, хлопці, човни собі зробити, бо з берега ми багато не наловимо. Ніф-Ніф вирішив зробити човен із соломи. Дуже швидко зробив, за півдня. Потім розтопив смоли та обмазав нею човен, щоб той не потонув. Гарний вийшов човен, а головне, робота зайняла дуже мало часу. І задоволений Ніф-Ніф побіг гратися. Нуф-Нуф вирішив зробити човен із гілок. Півдня він рубав гілля, а потім ще цілий день робив із нього човен. Гарний вийшов човен, і робота не зайняла багато часу. А Наф-Наф вирішив зробити міцний човен із дерева. Знайшов він у лісі підходящу сосну, спиляв її. Потім заходився розпилювати її на дошки.
стругати, а потім робити з дощок човен. Це була дуже важка і довга робота, адже це не просто зробити гарний, міцний човен. Нарешті всі човни були готові. Спустив Ніф-Ніф на воду свій солом'яний човник. Нуф-Нуф поплив у човнику з гілок, а Наф-Наф у міцному дерев'яному човні. Закинули вони вудки, рибалять. Клює, закричав Ніф-Ніф. І дійсно, начепилася йому на гачок здоровенна рибина. Потягнув Ніф-Ніф що сили, не витримав човен, перехилився і потонув. Рятуй мене, Нуф-Нуфе, закричав Ніф-Ніф, підпливши до човна з гілок. Але не витримав човен із гілок такої ваги і теж почав тонути. Що ж нам робити? Кажуть поросята, ми не зможемо довго триматися на воді. Раптом вони побачили човник Наф-Нафа. Рятуйте! Закричали поросята та попливли до нього. А Наф-Наф тим часом наловив вже багато риби. Допоміг він своїм братам видертися на човен. Спочатку Ніф-Ніфу та Нуф-Нуфу було страшно, раптом і цей човник потоне. Але ні, човен Наф-Нафа виявився дуже міцним. Усі поросята щасливо допливли до берега, та ще й з гарним уловом. Потім вони зварили з риби смачнющу юшку і гарненько пообідали. Ось така цікава історія про трьох поросят.